Всім привіт! Нове відео на каналі, і цього разу це знову Чумний ДК. Чумний ДК зараз добре себе показує в меті проти Highlander колод. Це друїд, шаман, в основному ці два класи, є ще й паладін, але це рідко. Ну і ми їх дуже легко контримо за рахунок того, що замішуємо чумні карти однакового кольору. І вже це не Highlander дека. Колода трохи змінилась, додали синю руну замість червоної. Синя руна дозволяє нам грати культіста, весь Excavate пакет, ну і нову легендарку Підбос, яка має одну синю, одну зелену руну. Excavate пакет дозволяє нам розкопати легендарний treasure. 4 мани, 5-5 beast, воскрешає юніта з найбільшою вартістю по мані. Дає плюс 2 плюс 2, Reborn і Lifesteal. Найчастіше це буде повертати до життя Примуса, Гвардіана або того ж самого Підбоса. Із цікавого додали сюди Prison of Yogg-Saron. Крута карта. Деякі ігри лише вона одна потащила. Загалом колода себе показала непогано. 13 на 8, 62% вінрейт. Паладін? Леді Ліадрін. Тоді Tomb Traitor залишається в руці. Однозначно, Квалдір теж. Квалдір помирає, замішує дві чумні карти в колоду, і Tomb Traitor все тут чистить. Ух, скоромовка. Ще й Staff of Primus. Паладін.
A red sun rises.
Знав би ти, що тебе чекає. Нема коїна в паладіна. Коін у нас. Тому spell за 3 він не зможе зараз розіграти. І розігрує дракона. Хіхо Сільвервінг. Завадив цей дракон нам розіграти Квалдіра.
Need a bit more spice over here. But we fight.
Так, ну і чи прийшов час розігрувати трейтора? Хороше питання таке.
Можливо, ще й не прийшов. Можемо просто ось так зробити. Ось так і зняти щит останнім зарядом стафа Примуса. Так, ну ось тепер я би вже віддавав трейтора. Забайтили ми його на цих двох маленьких паладінів. Трошки відхилились червоною чумною картою. Ой-ой-ой-ой-ой. Master for Battle і у face. Так, що ж тепер? Здається, мені в нього тут аура є. Що в нього є аура? Це буде 9 демеджа, 10.
My pain doesn't compare to your plague.
Не можемо від аури відігрувати. Так. Перемішав колоду. Потягнув щось дороге. Ага, ось і Крусадер аура. Затрейдився, сам собі деку перемішав. Який молодець.
Candle much lighter.
Тут ми по-любому маємо їх убивати. Цікаво, що тут? Можливо, теж аура. Так, ну і пішли чумні карти. Плюс 2 до здоров'я. Резка вже. Подешевшала добряче.
Our story, tragic. Our redemption, divine.
Воу-воу, скільки можна?
Need a bit more spice over here. But we fight.
Так, ну добре, що аура зараз закінчиться. Так. Чувак, ти не чилишся. Ти не відпочиваєш. Які карти.
Your soul is mine. Death cannot be bound. Bound torment! Death cannot be bound.
Yeah! Let's go! Take a good look. You ain't never seen very dead or alive.
The Citadel stands strong!
Це так плей.
A red sun rises.
Так. Буде спамити стіл. У нас лише одна карта. Тому він змушений ризикувати. Так, можливо, звідси щось знайдемо.
Who here can spell Zinjari? Anybody?
Так, 11 демеджа у нас є. Можливо, 12 з цим. І плюс 4. Те, що треба.
Pick me! Pick me!
Бум. Можемо ще ось так зробити.
Waveblade! You'll win. I
Так. Показали паладіну.
The Lich King versus the Lich King!
Міррор.
All will serve me.
Що нам треба під час мірора? Чим пошвидше знайти Хелію?
There can only be one true king.
Такий план на гру. Так, поки не знайшли. Знайшли реску. Підбос. Підбос. Його задача буде красти Примуса або гвардіанів. Ні одного, один-два дропа. Жесть.
The snake in your boot.
От такий от Нага Дюд. Так, що тут може бути? Камінь або.
The citadel stands strong.
Ага. Культіст. Невже в нього є Хелія?
You have earned an eternity of torment.
Да. Він сильніший гравець, ніж ми. І зразу витягнути цілу.
Good.
The more you struggle, the better.
Ладно, подивимось, що тут. Black Strike. Зразу розіграємо і фінліком замішаємо цю руку назад. Да. Особо без шансів для нас. Ще не лишає.
The more you struggle, the better.
Хто це таке? Хто це такі? Так, ну freeze spell и у нас є. Два. Тому навіть зможемо когось зафрізити. Жесть, скільки він тут легів накидав. А, Prison. Непогано. Я тут навіть і не знаю.
You shall suffer.
Candle much lighter.
Може, Йог якось тут затащить. Так, у нього другий treasure. Можемо насправді поки без Йога ще потерпіти.
Frostborn
Вернути в руку. Тут ми настільки сильно програємо, що це просто жесть. От у нього вже четверта легендарна трежура. А у нас нема нормального плея.
Your soul is mine.
Подивимось. Може, чисто задавимо його столом цим елементалем 4-5.
The runes decide your fate.
Примус. У нас нема примуса.
Unholy, symbol of death.
Пробафав пацанів. То у нас є культіст. Це не frost spell? Він просто з морозною руною, капець. А. Тут фейсом його задавимо.
White Bird is killing it!
Капець, повернули йому примуса в руку. Такі от плеї від супер кіберспортсменів. Досить багато ми йому теж замішали.
Black Strike. Чудово. Окей. Та ладно, це прикол. Що ж це тут у тебе?
The runes decide your fate.
Примус. Можемо його украсти, да? Можемо просто вбитися об нього.
Take a good look. You ain't never seen a light dead or alive.
Поки не зрозуміло для чого. Порт.
I have but little time. Unholy, symbol of death.
Can't go much lighter.
You shall suffer.
Так, а ось і легендарний трежур. В нього він теж є, але його Примус не помер. Ми його один раз вернули в руку, а другий раз
Only need one.
ми його крали.
You only need one.
Так, ну зараз головне не потягнути просто всі плеги, бо у нас їх тут аж 10. Ні одної просто імба плей. А, це ж призове резко.
Take a good look. You ain't never seen a light again.
Упс.
Can't go much lighter.
Fuck. Тепер не хватить на силу героя і на це.
Your soul is mine.
Bury dead or alive.
Ну давайте так. Що в нього тут може бути? Легендарний трежер, ще один безпонтовий трежер і дві карти. Примус вийшов. Резка. Він не зможе її навіть вбити. Все, GG.
The citadel stands strong.
Пішов через добір, а тут аплегію, всі зверху. Ого, це він тут. Томп Трейтер навіть без раша. Лол, ліпше би трога воскресив, да?
Нереальний матч просто.
All life must end.
Так от, Йок затащив дьорті ретами своїми. Цікаво, чи це Хайлендер, чи це дракон такий жорсткий. Будемо шукати наші плеги в будь-якому випадку. Є двієчка. Можемо навіть через coin її виставити і потім кобольда. Кобольд дасть нам treasure за один. Це на третій хід з силою героя. Або культіст.
Nature speaks through my tunes.
Так от.
My pain doesn't compare to your plague.
Так, він витягнув біста з колоди, він не розкопав. Тоді я більш-менш догадуюсь, що це за колода. Я буду знайти ще трейтора.
Nature speaks through my tunes.
Так, щось дорожче, ніж два.
Share my pain.
Зробимо так. Передумаю віддавати зараз кобольда. Просто затрейдиться двома. А так йому трохи складніше буде. Та, ось цей біст. І тут в нього ще один такий самий.
Can't bony butts later.
Так, раш.
Share my pain.
Йдемо в face. Тут нам треба чим пошвидше його додавити. Ага, такого дракона він ще грає.
Who here can spell Zinjari? Anybody?
А, ремувал. Ремувал це добре. Більше два інших.
Share my pain.
Зовсім не цей. Ні туди і ні сюди. Ще жодної плеги ми йому не замішали.
We all exist in harmony.
Серйозно? Підійшов до цього питання. Ну, ми за одиничку це розігруємо, а далі екскавейтитись будемо. Кіл 3. Можливо, зараз і розіграємо.
Pick me, pick me.
I will not.
Share my pain.
А можливо, і потім розіграємо. Додатковий face damage не завадить. Пробафав ще раз свою руку. Так, ну але це не taunt. Це не taunt, дядьку. Це теж може в face пройтись. Як би нам зафіналити це все гарно.
Share my pain.
It's my turn!
3, 3. 3.
Lightbot is killing it!
О-оу. Troubles. Одну плегу залишилось потягнути, але ми ще ні одної не замішали. Є у нас тюрма йога. Ай-яй-яй-яй-яй, lifesteal. Жесть. І ще цілий хід до Примуса. Тут ми викопаємо легендарний treasure. І він нам воскресить. Нікого цікавого не воскресить. Так, ну це однозначно. Prison of Yogg. Не то. А, може, треба було face.
Absolutely mind-blowing.
Та-да. <laughs> Три карти ми потягнули.
Stay alert, my children.
Так, ну і пішли, пішли великі таунти. Знов lifesteal. Ой-ой-ой-ой-ой. З амальгама він його знайшов. Ну це жесть. Стільки драконів. І він знайшов саме цього.
Добре. Що тоді нам залишається? Примус. Або якийсь Corpse Explosion звідси. Примус, добре. Він його вб'є, і потім ми його перезовемо знову.
The runes decide your fate.
І ми можемо з нього теж знайти Corpse Explosion.
Remnants of life.
Не знайшли.
But little time.
Так, 20. Демеджа на столі. Ми ще живі. Ще досі живі. Угу. Є раш. Буде забирати Примуса. Почнемо з йога, можливо. Ось так. Ні, не хочеться з йога починати, коли рука повна. Вау. Зразу. Дро, backstab. Ну, хоч щось цікавеньке. Вау.
Absolutely mind-blowing.
Скажи. Чекай, а, от це не парні.
We only need one.
Ладно, пофіг. Йдемо так. Ідемо так.
The more you struggle, the better.
Давайте це, воно тут безплатно.
I have but little time.
Так, а цей підріла живий.
The citadel stands strong.
Не встигли. Да, ну в кінці, звісно, Тадіуса призвати, це було прикольно.
I am the Spell Weaver.
У-у-у. Всі спели рішив потягнути. Шкода, що ми до цього Хелію не замішали. Вони би кожен раз верталися би і верталися.
Ну, як уже є. Аж 3 морозні він потягнув.
I can't win them all.
І він поняв, що він can't win them all. Краса. Дякую, що дивились відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, це дуже мотивує продовжувати знімати нові відео. Напишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця колода, що би ви хотіли замінити, додати. І до зустрічі у наступному відео.